Привіт! Скільки разів ви ловили себе на думці, ну все, останній раз вирівнюю і нехай волосся відпочине? Я багато, але спойлер, є спосіб укладатися ідеально, без шкоди для волосся. І сьогодні я покажу вам, як це зробити. Давайте поглянемо, чим жінки робили собі кучері до появи різних девайсів для укладки. Як гадаєте, що це? Це такий собі стайлер часів Нефертіті. У стародавньому Єгипті, наприклад, волосся накручували на дерев'яні палички й обробляли гарячим піском. Так, звучить як салон на розі Нілу. Ось так вони виглядали. А ось що таке зачіска у стилі вісімнадцятого століття, коли тонесенькі металеві шпиці, які нагрівали над вогнем. Так, над вогнем. Уявіть собі укладку біля каміна. Також у Франції використовували папільйотки. Це такі тканинні або паперові смужки, на які накручували пасма. У двадцятих роках двадцятого століття стали популярними хвилі а-ля Гетсбі. Їх вкладали за допомогою гелю й гребінця. А у вісімдесятих усі фанатіли від хімічної завивки. Дівчата мали просто такий собі шалений об'єм. Здається, зовсім нещодавно треба було пройти справжнє випробовування, щоб зробити зачіску. Добре, що з часом б'юті-гаджети стають безпечними. Зараз протестуємо чотири різних варіанти і дізнаємось, як добре вони працюють і як триматимуть хвилі. Почнемо з Girlwood Pink Line. Це дуже м'які бігуді, з якими навіть спати буде зручно. Мабуть, кожна з нас мріє прокидатися після ночі з ідеальною укладкою. І це саме такий варіант. Давайте проекспериментуємо, перевіримо, чи встигне зафіксуватися волосся усього за дві-три години. Дивимось, як це працює. Спочатку беру довгий плюшевий бігуді і прикладаю до голови ось так. Фіксую на маківці шпильками, щоб не з'їжджала. Тепер беру пасмо і починаю вкручувати навколо нього. А на кінчику хоп, фіксую маленькою резинкою. Далі формую такі собі пучки з кожного боку. Я закріплюю великими резинками, це зручно і не тисне. І все, тепер просто чекаємо, поки висохне. А потім насолоджуємося ідеальними завитками. Важливо пам'ятати, що волосся має бути добре натягнутим, щоб хвилі могли добре зафіксуватись. Хоча за цей час і подрімати встигнеш. А тепер спробуємо інший, і він також підходить для сну. І це Danielle Curls Confidence. Тільки подивіться на цей атлас. Окей, беремо маленький валик і починаємо. Спочатку розділяю волосся на пасма, на шість. Тепер прикладаю один валик до самого кореня вздовж пасма. І просто накручую волосся по спіралі навколо нього, як на рол. Коли дійшла до кінця, згинаю обидва краї валика так, щоб вони обійняли локон і зафіксували його. Ніяких резинок не треба, вони тримаються самі по собі. Так роблю з усім волоссям. І все, ти готова до сну і кучерів одночасно. Знову ж таки, натягуємо добре, щоб волосся не розпалося за півгодини. У тебе також є час на сон. А це ще один лайтовий спосіб отримати класну укладку. І це The Vintage Cosmetic Pink. Тестуємо. Беру цей шовковий рол і кладу його на маківку як обруч.
Можна закріпити шпильками, щоб взагалі не рухався. Не бійтеся тугіше накручувати волосся, бо при слабкому натягуванні воно просто не зафіксується. Починаю накручувати пасма з одного боку. Беру не дуже товсті, перекручую навколо ролу, ніби обіймаю його волоссям, і так до самого кінця. Фіксую кінчики резинками, які йдуть у комплекті, і роблю те саме з іншої сторони. Коли все накручено, можна просто зав'язати обидва кінці ролу спереду бантом. Виглядає як миленький милий тюрбан. Тебе також відправляю в кімнату для сну. І останній варіант Danielle Curls I'll Be Hair For You. Він, як на мене, має вінтажний характер. Ну і, можливо, з ним поспати не вийде. Це бігуді з липучкою, без шпильок, без резинок. Усе тримається саме собою. Ідеально для створення об'єму й ніжних хвиль. Відділяю пасмо середньої товщини і натягую, ніби намагаюсь вирівняти. Потім накручую на бігуді від кінчиків до коренів. Липучка все фіксує, нічого не потрібно тримати. Так роблю по всій голові. Зони біля обличчя, маківці та з боків. Якщо хочу більше об'єму, використовую більше бігуді саме на верхівці. Цей варіант можна і фіксувати феном, і так само, як і попередній, лишити на пару годин без термообробки. Тільки не накручуйте мокре волосся, щоб не пошкодити його. І на етапі знімання обережно розкручуйте його в іншому напрямку. Ти вже, мабуть, знаєш, як проведеш найближчі кілька годин. Як добре, що дівчата не тільки матимуть гарні зачіски, але й виспляться. Ось так ми за пару годин зробили чотири різні зачіски без шкоди для волосся. Гадаю, час розкрити інтригу. Варіант під першою цифрою – це Danielle Curls Confidence, а це The Vintage Cosmetic Pink. Тільки погляньте на ці ніжні хвилі, що вийшли у нас усього за пару годин. Переходимо до нашого люксового вінтажу. Це просто вау, лише подивіться на цей результат. Можна додатково зафіксувати лаком, аби надовше насолодитися укладкою. І номер чотири вже не інтрига, а Girlwood Pink Line. Ніжні та лаконічні пасма. Зникла надмірна пухнастість, волосся стало більш спокійним і легким. А яку б обрали для себе ви? Пишіть в коментарях. Дуже хочеться, щоб цей випуск надихнув вас на новий експеримент, в якому ви поглянете на себе з іншого боку. До нових зустрічей!